Прокинулася сьогодні, а в нас таки снігу навалило. Вообще, синички мої прилетіли їсти. Треба піти насипати їм корму. Да, за ніч добре насипало снігу. Зараз одіваюся і йду годувати свою худобу. Яка красота, як снігу нападало. І я вирішила пройтися босоніж по цьому м'якому снігу. А, клас! 100 років не ходила. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Аж зашпори заходять. А, але клас, адреналін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Клас. А, настрій аж піднявся. Ай-яй-яй-яй-яй. А, Боже, як класно. А то зранку такий був настрій якийсь. А, зразу піднявся. Клас. Красиво, да? Ну і після процедури снігової гарячий чай. Треба, знаєш, що ще цим протертися снігом <laughs> зранку,
Ні, я не готова.
тоді точно буде адреналін на цілий день.
Так і жовч попаде.